Добрий день. З метою дотримання вимог законодавства розмова буде записана. Мене звати Наталя, мій індекс 4049. Це товариство з обмеженою відповідальністю, фінансова компанія, Європейська агенція з повернення боргів. Я вас слухаю, з якого питання телефонуєте?
Ви налаштувались на розмову?
Завжди налаштовані на конструктивний діалог. Скажіть, будь ласка, з ким я розмовляю, як до вас можна звертатися?
Звертайтесь до мене, Black Wolf.
Так, давайте ми відкладемо ваші псевдоніми. Я бачу, що номер зафіксований як фінансовий Ігоря Станіславовича.
Да.
Так, Ігорю Станіславовичу, телефонуєте з приводу пропущеного чи з приводу СМС?
З приводу пропущеного СМС.
Угу, чудово. Отже, наша компанія вам і телефонувала, і писала
Не бачу в цьому нічого чудового.
СМС, оскільки згідно статті 512 Цивільного кодексу України на нашу компанію було відступлено право грошової вимоги ваших боргових зобов'язань по трьох кредитах.
Хто наступив в вашу компанію?
Відступлення відбулось по торговій марці «Кредит 7» від товариства з обмеженою відповідальністю «Лінеура Україна» у сумі 3358 гривень та 89 копійок. Торгова марка «МайКредит» від товариства з обмеженою відповідальністю «Перше безпечне агентство необхідних кредитів» 4782 гривні 96 копійок та торгова марка «Селфі Кредит» від товариства з обмеженою відповідальністю «Селфі Кредит» у сумі 1978 гривень та 96 копійок. Готові домовлятись на оплату?
Ви не налаштовані на діалог.
Чому ви так подумали?
Ну, вас треба питати, чому ви не налаштовані на діалог, на конструктивність.
Ігорю Станіславовичу, які, на вашу думку, мають бути критерії конструктивності?
Ви маєте подзвонити, вибачитись за всі дзвінки, за всі смс-повідомлення, за всі приїзди, за всю ту чушь, яку ви розмовляли. Це по-перше, от, просто по-людськи вибачитись, відкласти в сторону скрипт, осознати своє місце в цьому світі і сказати: Ігор Станіславович, ми розуміємо, що ми нічого не получимо, тому ваші борги закриті, і ми з цієї секунди не будемо турбувати ні вас, ні ваше оточення, і ми забудемо про вас і там підемо з балкону.
Угу.
Ну, може бути.
Добре, Ігоре Станіславовичу, дуже добре, що у вас така гарна фантазія. Однак в СМС і дзвінки надходили до вас виключно через те, що ви в грубій формі тривалий період часу порушували не лише умови кредитних договорів, але й чинне законодавство.
Ні, стоп, стоп, стоп. Це фантазія. Ви, дивіться, от бачите, ви діалог, все.
Будь ласка, не розмовляйте в паралель, проявляйте повагу до себе в першу чергу. Я ж вас не перебивала, от і ви, будь ласка, мене не перебивайте.
Дивіться, так ви обманюєте мене під запис телефонної розмови. Я відразу, коли обман, я перебиваю.
Та ні, Ігоре Станіславовичу, це ви постійно міняєте тему розмови, аби не спілкуватись про оплату.
Я про оплату питання скажу.
Ми пішли на зустріч і зупинили вам нарахування по справі, тому давайте будемо домовлятись і вирішувати питання. Ви готові оплатити одразу 3 кредити до 10 вересня?
А тепер слухайте. От ви сказали, це ваші фантазії. Це не мої фантазії, це була відповідь на ваше запитання. Ви задали питання, я відповів. Тепер щодо оплати до 10 вересня. Недостаючі суми до тіл кредиту можемо закриватись під гарантійку.
У вас суми, які я вам озвучила, фактично в нашій компанії є тілами кредиту, тому що наша компанія по справах нарахувань не проводила. Відповідно, і списання ми теж не маємо змоги вам запропонувати.
Скільки брав, стільки маю віддати. Ви ж обманюєте.
Ні, Ігоре Станіславовичу, ви маєте віддати ті суми, які я вам озвучила, тому що це саме тіла кредиту ваші в нашій компанії.
Ви сказали мені,
Саме ці суми нам відступили ваші первісні кредитори.
а я у вас нічого не брав, якщо розсуждати з цієї точки зору, і поняття тіло кредита є тільки те, що я брав первинного кредитора.
Згідно з Ігоре Станіславовичу, я ще раз вам пояснюю. У нас є суми такі. Ми нарахувань по справах не проводили. Був час, коли вам пропонували лояльні умови оплати. Ви відмовлялися. Ви, я бачу, не завжди коректно дозволяєте собі спілкуватися з фахівцями нашої компанії, на жаль.
У вас немає фахівців, у вас говорящі голови.
Однак ситуація фінансова є, і її потрібно вирішити. Дивіться, так як ви зараз будете, ну, в грубій формі, м'яко кажучи, спілкуватися зі мною, питання вам вирішити не допоможе. Я думаю, ви самі це чудово усвідомлюєте. Чим я можу допомогти? Я можу поспілкуватися з юридичним відділом. Можливо, якщо ви хочете закрити одразу 3 кредити, по кожній із справ вам погодять 20%, якщо ви оплачуєте їх до 10 числа. Якщо вас цікавить і гарантує, будь ласка, ми можемо вам надати такі лояльні умови. Після оплати решта буде підлягати списанню, і компанія, якщо вам потрібно, надає безкоштовну довідку про закриття кредиту. Я можу вам сказати по кредит 7, да, це була перша наша справа, тут буде до оплати 2700.
Ні, стоп, стоп, стоп. Бачите, ви знову мене обманюєте під запис телефонного розмови.
Чому?
Ви сказали 20%.
20% від 3000 – це 600 гривень.
Ні, списати вам 20% від суми буде.
600 гривень оплачує, ні, дивіться, брав 1000, платив 4.
Ні-ні-ні, не оплату, 20% списують, ви невірно зрозуміли. Ігоре Станіславовичу, до списання 20%, а не до оплати.
У мене запис розмови ведеться.
Прекрасно. Ви просто чуєте те, що ви хочете почути, а не те, що потрібно. Мені щиро прикро, що саме так ви розцінюєте стиль свого спілкування.
Давайте 30% від кожної суми готова платити і гарантію,
Ні, ні, ні.
що ні. От бачите, ви не налаштовані на конструктив.
Ну, почекайте, є якісь певні обставини, які можуть бути вирішені, розумієте?
Які
От, або ми не будемо вирішувати, і далі ви ж теж маєте усвідомити, що компанія має повне право передавати справу в юридичний відділ на проіндексацію суми згідно індексу інфляції 625 Цивільного кодексу України, частини 2.
обставини? Ой, бляха, які обставини?
Ще раз, будь ласка. Я не почула.
Ну ви сказали обставини.
Ви зникли десь, Ігор Станіславович.
Я питаю, які обставини мають бути вирішені?
Обставини з простроченою заборгованістю мають бути вирішені. Я вам зараз пропоную досить лояльний підхід для того, щоб вирішити.
30% я лояльні умови.
Що-що?
30% від суми, лояльні умови.
Ні, 20% я можу попробувати поспілкуватись.
Давайте 20% від суми, ладно.
Ну, дивіться, якщо ви будете далі торгуватися, просто зазначу відмову, на цьому наша розмова буде завершена, а вам в подальшому цього не запропонують. Переіндексують згідно індексу інфляції і будете в примусовому порядку в рамках виконавчого провадження сплачувати суми набагато більші.
А ви в курсі, що інфляція грає явно не на вашу користь?
І будете мати того і не на вашу також, адже індекс інфляції прораховується згідно за кожен день прострочення, а у вас 1264 дні прострочення, 1268 днів, 1261 день.
Інфляція на мене як
Уявіть собі, якого розміру суми ваші сягнуть заборгованостей. А судові затрати, а затрати, пов'язані з виконавчим провадженням, а винагорода виконавця від 10 до 30%.
інфляція на... Да.
Як ви плануєте їх покривати? Ну от, тому давайте не будемо тратити дарма час, будемо домовлятись.
Оці всі витрати на виконавця не мають нічого спільного з інфляцією. Інфляція впливає на вас, але не на мене.
Ігоре Станіславовичу, почитайте Цивільний кодекс України.
Тому що з мого боку оплата нуль.
Ви знаєте,
З мого боку оплата нуль.
дуже, дуже допомагає Цивільний кодекс України у регулюванні питання з простроченим боргом, якщо його детально і уважно читати.
При будь-якій інфляції це нуль. А я його прочитав, до речі.
Почитайте, будь ласка, я думаю, вам має допомогти.
Я його прочитав, до речі. І там немає взагалі таких...
Прочитали, ну от якби ви прочитали статтю 625 Цивільного кодексу України, і частину 1, і частину 2, ви б розуміли, про що йде мова, і ви б не говорили того, що ви говорите.
Да?
А так ви просто витрачаєте час, для чого не зрозуміло. Добре, не хочете домовлятись на оплату, скажіть, будь ласка, актуальна у вас прописка, проспект мешкаєте?
Не знаю таку адресу, перший раз чую.
Працюєте на сьогоднішній день?
Да, працюю, на твоїй мамці пригаю.
Ну, ми вже на ти перейшли, бачите, як у нас стрімко розвиваються стосунки.
Да, мене звісно до тебе повага.
Але дарма, Ігоре Станіславовичу, я вам не надавала дозволу.
І чушь розказувати.
Отже, надайте, будь ласка, додатковий номер телефона для зв'язку.
Записуй. 102.
Прекрасно. Ви дуже оригінальна людина, Ігоре Станіславовичу.
Записала? Повтори. Чи ти повторити, чи ти записала першу
Якби хоча б половину вашого натхнення спрямувати в русло погашення боргів, ви б уже давно мали чисту кредитну репутацію.
на твою мамку на твоє мову? Мгм.
Наразі розмова наша завершується.
Все, давай, ссылайся.
У вас є 3 дні, щоб розрахуватись.
Ага, у мене є 3 дні, щоб послати, я.
Бережіть себе. До побачення.